Сьогодні власники пошкоджених чи зруйнованих осель, люди з інвалідністю та багато інших представників пільгових категорій неабияк потребують сторонньої підтримки. І так непросте життя з кожним днем все більше ускладнюється постійними обстрілами та безпековою ситуацією в Донецькій області. Тож на допомогу мешканцям Рівненського старостинського округу прийшли благодійники.
До нас зайшла така організація, як «Актет», вона називається. Знаходяться вони в Харкові. На жаль, приїхати вони до нас не змогли, тому ми працюємо з ними в телефонному режимі. Тобто це подаються списки від нас про фактичного проживання осіб у нас на території по трьом селам нашим. Потім вони ці списки опрацьовують і в телефонному режимі реєструють на цю допомогу. Сума 3600, ну, вона видається одразу за 3 місяці однією сумою. Тобто на одну особу це буде 10 800.
Розраховувати на матеріальну підтримку можуть мешканці, які фактично перебувають у селах Рівне, Красний Лиман або Сухецьке.
По Рівному це в нас десь близько 340 осіб, Лиман 150 приблизно, і Сухецьке чоловік 35, отак всього-навсього. По Рівному відпрацювали списки 60+, передали, і тепер передали списки пошкоджені. Тобто категорія є така, як пошкоджені після обстрілів.
За словами Ольги Черкасової, заява на призначення грошової допомоги розглядається до 30 днів з моменту її подання.
Тобто їх реєструють, вони надсилають свої документи, паспорт, код і ще питають, яким способом будуть отримувати. Чи це картковий рахунок, тоді реквізити банку, карточки, або на пошту, або переказом в любе відділення Ощадбанку або Приватбанку, або поштою такі особи, які не зможуть дістатися, то їм почтарі можуть принести прямо додому.
Найближчим часом благодійники планують опрацювати заявки усіх мешканців Рівненського старостинського округу.